А що ви прям так йдете підписані, мабуть, на нас? Ну дивіться, якщо підписані, п'ятсот гривень даю.
Підписані всі дела. Давайте, показываю.
Показуйте підписку. Давайте. Де, в, в інстаграмі?
Так. Не, в ТикТоке.
Фейсбук, а, це Тікток, давайте в Тіктокі.
Так, а где подписки у нас тут?
Ну, не знаю, де у вас.
Так, давайте найдем вот так.
<laughs> Давайте.
Mealtime, вот, пожалуйста, заходим. Слідкування. Правильно?
Да, страна знає своїх героїв. п'ятсот гривень ваші, тяніть.
Есть. пятьсот. Давайте бургера мне лучше.
Беріть, беріть.
Мне деньги не надо.
Ні, ні, бур... дивіться, далі ви крутнете ще.
А, мы еще можем выиграть, да?
Да, беріть п'ятсот гривень.
Давайте. Раз.
Так, це ви виграли за підписку. Ну крутіть, зараз щось виграєте ще.
Давай.
І що, давно підписані на нас?
А сейчас, блин, а я не... Ну, да, да, давно. Наверное, пару лет.
А щось пробували з нашої продукції?
Да я все, ну как, практически все пробовал.
Чи не пробували? А, пробували.
Но больше я у вас эти, мне бургеры так нормально заходят.
Угу. А що ви виграли? А виграли ви пельмені.
Пельмени.
Пельмені пробували?
Нормально. А, не помню, честно говоря. Не, наверное, не было у меня там рядом тоже домашние едят.
Ну дивіться, у- зараз у вас можливість вибрати будь-які пельмені, кілограмову упаковку, зварити вдома і поп- Наступного разу.
Вот сейчас я и попробую. Ага. Что еще давайте что-нибудь разыграем?
<laughs> У нас тут пельмені, ось о кілограмові упаковки, ось о півкілограмові.
Угу.
Ну я не думаю, що є смисл вам півкілограма брати. Да? У нас, да, ось о чотири види, вибирайте будь-який.
Не, давайте килограммовое, конечно. Я ж знаю, я болею за вас, чтобы ваш бизнес развивался, поэтому все, все должно быть по максимуму.
Так беріть, що вам подобається, які.
Так, це на індичку. Давайте з індичкою.
Індичка, свинина.
Не, давайте з індичкою.
Давайте, гарний вибір, дуже смачні. Отака от красота. Я вас вітаю.
Все, спасибо.
Дуже приємно бачити наших підписників.
І я вас дуже... при- Я прям знав, що я вас десь зловлю на відкритті.
Ну, ви бачили, це ж магазин відкрився буквально вчора, да.
Вчора, вчора я її побачив, ми приїхали, кажу, о, говорю, Mealtime, говорю, Тарик, у тебя відкрився.
Да.
Он говорит, а що це? Я говорю, пошли, сейчас покажу тобі.
Ну от заходьте.
<laughs> Все, спасибо, гарного дня вам.
<laughs> Да. Дякую. До побачення.